Всім привіт, друзі! На каналі я сьогодні покажу, як зробити прозору стіну в Minecraft. Так, як це? Одностороння стіна. Для цього заходимо в Minecraft. Нам знадобляться ці три предмети і одна команда. Відповідно, я розставлю скло ось так. Так, припустимо. Ось. І, відповідно, хочу зробити з нього М прозоре, так, скло. Для цього я беру, так, мені ще знадобиться, відповідно, шматочок самого прозорого скла. Так, я заходжу сюди, ставлю сюди скло, кладу сюди карту, отримуємо таку карту. Далі вводимо ось цю команду, залишу її в, відповідно, в описі. Ставимо рамки, ставимо на них карту. Ось. І як бачимо, у нас, ой, у нас одностороннє скло. Цю карту можна також зробити як, наприклад, якийсь блок. Так? Якщо хочете. Ну, ось так це робиться. З вами був я, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!